Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Уже осінь, жовтень. Сьогодні у нас 22 жовтня, і я вирішила, і місячний календар теж дозволяє висадити цибулинні квіти. Можна в ґрунт, але я буду висаджувати у горщики, тому що свою клумбу я буду весною дооформлювати, і в контейнерах мені буде зручніше викопати і посадити ці квіти, нарциси, гіацинти в те місце, куди найбільше мені сподобається. Для цього у мене є ґрунт із компостної купи, пісок я буду трішки додавати, ну і, звичайно, цибулинь. В жовтні якраз саме час висаджувати. Раніше не потрібно, щоб вони не проросли, але і вкорінитися вони мусять. Тому затягувати теж не варто. На дно набираю ґрунт, посипаю пісочком і буду розкладати туди свої цибульки. У мене ось так я викопую і зразу один сорт в одному контейнері. Тому із цього горщичка мені потрібно посадити в один контейнер або у два. Висаджую я густо. Ця зігнила. Така не підходить. Старі корінчики відкриваю. Ось так. І засипаю в ґрунт.
Трьохлітрові контейнері для ось такої посадки, мені здається, якраз вистачить. Не багато і не мало. І зараз висаджу всі свої цибулинні. Горщички я підписую, от, наприклад, ось цей горщик і ось цей, вони одного сорту. Тому мені буде легше потім розмістити їх. Зараз все заповню ґрунтом. У мене є ще, я замовляла барбариси. Ось такі маленькі карликові Admiration. Маленькі вони, але виростуть. Буду теж пересаджувати у більші горщики і вже весною висаджувати на постійне місце. В подарунок отримала тюльпан Тарда. Такі маленькі. Думаю, що це будуть якісь карликові. Ось такі цибульки. Висаджу в маленький горщичок. Ось так. І зараз все засиплю гарно землею. Горщичок я підписала. Всі ці тюльпани я буду прикопувати в грядку або у квітнику, моєму новому, ще не зовсім готовому. А весною, коли воно все зацвіте, мені тоді буде більш зрозуміліше, куди що посунути, пересунути.
Нарциси мої висаджені. У мене ще залишилися цибульки звичайних жовтих трубчастих, але я їх буду висаджувати на клумбу перед воротами, зразу в ґрунт. А якщо залишиться, теж висаджу в контейнер. А на місце, де зберігалися мої цибульки нарцисів, я зараз вже викопала, підсушила клубні цибулини, бульбини, хто як називає, кали, кали садові, кольорові. У мене є чорні, червоні, різних кольорів. Я їх ось так підчищаю, звільняю від корінчиків, табличка, ось такі контейнери в коробку. І у гаражі, там, де у мене будуть зберігатися гортензії зимою, там я зберігаю і цибулини. Все гарно почищу і до весни. Цибулини кал у мене будуть, можу вам запропонувати, по 35 гривень ось така цибулина ось такого розміру. Висаджуйте або в контейнери, в ось такі можна горщички, корзинки висаджувати. Я кали вирощую в таких корзинах. А нарциси весною все рівно із того контейнера я буду витягувати і пересаджувати в ґрунт, просто не нарушаючи кореневу систему. Тому поки що все у мене посаджено ось таким чином. Всім гарного дня, до зустрічі!